Дивіться, яка красота, білесеньке, чистесеньке. Значить, що в нас тут взагалі? Фундамент. Обійшовся нам робота з матеріалом в 12 тисяч доларів. Далі в нас ідуть стіни з 30-го газоблоку і перестінки цегляні. Он, як бачите, повністю цегляні перестіночки. Вони обійшлися нам також 12 тисяч доларів. Далі в нас іде покрівля, перфорований софіт, підшива метрова, базальтова вата 135 щільність, водосточна система Бриза і металочерепиця Німець 0,5 обійшовся нам в 14 тисяч доларів. Але ж подивіться, красота, красота. Тераса із ганок обійшлися в 2000 доларів. І додатково в нас замовили тут послуги. Це мембрана, контррейка і 50 дошка повністю по всьому зверху перекриттю 1950 доларів. Ітого загальна вартість ось цього будиночку обійшлася нам 41 950 доларів. Кому цікаво, номер в шапці профіля. Площа забудови 110 квадратних метрів.